Мій шлях — любов. Мені знайомий страх, і все, що проти мене він задумав. Тривогу бачу я в твоїх очах, але прошу тебе, не треба суму. Я Настя Фенікс, я переживу. Нехай це важко, але того варте. Я знову проти течії пливу, ми звикли випробовувань чекати. Цей біль не назавжди. Вже сотні раз на практиці ми це перевіряли. У кожної душі є свій екстаз. І мій чекає там, де небо й скали, де вітер, холод, горизонт новий, пейзаж морський наповнить сіллю вітер. Сюди тут виступ є, хутчіш, не стій! Стопи твоєї слід, щоб час не витер.